Село Бережани Калинівської громади. У приміщенні будинку культури четверо місцевих господинь готують згущене молоко для захисників. До приїзду Суспільного молоко вже нагріли, каже Наталія Колесник. Далі 5 кілограмів цукру змішують із сухим молоком, інгредієнти додають порційно.
На цілу порцію треба 1,5 кілограма сухого молока. Кілограм ми ще всипали, зараз відважимо ще пів кілограма.
Юлії Мулик 38 років. Суспільному розповідає, у селі працює майстром із благоустрою. У вільний від роботи час готує для захисників.
Так як зараз прохолодніше, мало роботи, то допомагаю тут. Побачили по других селах, що почали готувати голубці, там різні також смаколики. І ми вирішили згущене молоко варити. Вдома періодично варимо собі, і що це корисне таке буде, і що вони будуть раді. Бо, знаєте, то картоплю, моркву там приносять, різні продукти, ще потрібно його зготувати. А ми таке, знаєте, щоб зразу відкрив і посмакував. Ми довели до однорідної консистенції, да, і зараз ми переціджуємо, бо комочки все рівно залишаються.
Лілія Яремчук Суспільному розповідає, молоко та цукор їм привозять підприємці, банки – місцеві жителі.
Баночки, кришки, продукти. Люди зносять все. Допомагають багато коштами. Допомагають навіть ті, хто за кордон виїхав.
Готову суміш господині наливають у банки і закатують, готують в автоклаві.
Накачуємо до 1,5 атмосфер, доводимо на вогні до 4, тоді вона 4 години доходить до 4 атмосфер. Виключаємо, якщо електрична плитка, зразу виключаємо. Якщо газова, лишаємо ще на 5 хвилин. Все, виключаємо, і виходить, до ранку треба, щоб вона, от, считайте, 12 годин треба, щоб вона схолола. Вона схолола, відкручуємо, готова згущенка.
Цього разу вийшло 24 півлітрових банки, каже Наталя Колесник. Їх разом з іншою консервацією захисникам повезуть завтра.
Мені кажеться, що кращий смаколик на війні – це згущенка. І чай можна, і в кофе можна, і навіть на хліб покласти, і те саме лучше.
Ольга Антохова, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниччина.